Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми були на базари і трохи скупилися, бо я хочу робити паштет, і ми трохи скупилися. Ціни вже багато, набагато-багато дорожчі. Взяла олію, таку майолу, 370 гривень. Взяла таку майолу. Тепер я взяла собі на паштет, гарне таке м'ясо, то мені дала там уже по 220, воно дорожче, але вона мені дала по 220. Гарне таке м'ясо, отаке во по 220, тут невелика кісточка по 220. Таке взяла я печінка, печінка дуже подорожчала, печінка вже по 100 гривень печінка. Мені дали трошки танче. Так само взяла я по підгорлі, от я вже не пам'ятаю, по 150 чи як, якось так. Підгорлі, бо я взяла 3 кіля підгорлі, навіть тут більше є, як 3 кіля взяла. Тепер я взяла ще сала, сало по 100, сало таке, сало дуже так подорожило, по 220 і по 250. Отаке не дуже таке, то-то. От взяла я сала такого, зараз покажу, не видно добре. Дивіться, таке не дуже тоненьке сало на шкварок. Ось таке во, 150 гривень. Сало дуже подорожчало. Страшно. Так, тепер далі. Ребра. Зараз я все тако. Дуже ціни стали, дуже, дуже дорогі ціни. Так, ще тут я взяла м'ясо. Рулька. От рулька теж по 60 віддав рулька. Тепер то ребра по 254. Теж взяла отаких ребер. 254. Гарні ребра такі. М'ясисті такі гарні ребра. 254. Так, таке котлетне м'ясо по 240.
Ні, це віддав танчі. Я добре не пам'ятаю, по скільки це таке котлетне. О. Це з м'ясом. Чи то по 100, по 180, по 180. Котлетне по 180. Я вже пригадала. Бо то все сі бере та й забуває сі. То. Тут мама ще кусочок собі ребрів візьмела на 112. Так, взяли ми, я беру вже собі тепер Дари Карпату таке масло по 3, вже 365 це масло. Так. Чоловік взяв лимон. Мама дві кишки, кишка вже теж дорожча. Була по 126, тепер віддав по 150. Взяли палку дрогобицької ковбаси. Вже і хліб став дорожчий. Хліб такий все ми брали по 31, вже 33. Такий хліб. Тут взяли ще халви. Одекаво трошка. Це хліб взяли. Тепер взяла скумбрію. Собі дві скумбрії. Отакі запікати. Скумбрія по 217 отака скумбрія. 217, то ми взяли дві, 273 гривні скумбрія. Тепер ми взяли, що ще ми взяли? Взяла я кришки. Ось такі. 90 гривень кришки. Так, то за тебе. Тут, що то? Ще я взяла там різаний хліб, в АТБ так теж вже дорожчий. Куштував 25,50, а тепер 26,80. Такий різаний теж дарницький. Так, взяли шоколад. Такі дві шоколадки я хочу робити, що мені потрібно такі чорного шоколаду по 70,50. По 70,50 такі лимонні вафлі я взяла 54,60. Що треба буде мені, там я буду робити, буду вам показувати. Пшоно. Бо чоловік мій любить пшоно, я взяла знову. Пшона 24,20 пшоно. І лавровий листок я візьмела 14,19. 90, 14,90 це 20 грам, велика упаковка. Так, 38 таку пачку до кави печива мені треба на це. По 9 взяла кисіль по 9 гривень і Барбарису оцього таку пачку брала, чоловік любить. Та й каже, візьми мені таку пачку. А я тільки, я не знаю скільки. О, і ще взяла, мама захотіла грибів, бо тут гриби чоловік йшов, то щось не дуже було багато. 60 гривень отака купочка грибів, березунів. О, отака була в нас розпаковочка. Як паштет приготувати, я вам дам посилання, дам під низом. Це наш сімейний рецепт, як ми готували. Я вам дам посилання в описі під відео цим. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!